Сезон бджільництва дві тисячі двадцять четвертого року вже на старті, у людей уже зацвів ріпак, у нас також зацвітає. Роботи на пасіці йдуть повним ходом і невдовзі людям вже відкачувати мед. В цьому відео говоримо про безпеку бджоляра на пасіці і що робити для того, щоб її забезпечити. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Почнемо ми з того, що бджоли і пасіка взагалі є собою джерелом підвищеної небезпеки. Точно так же, як ліфт, транспорт, стрибки з парашутом, підводна охота і таке інше. Небезпека бджіл проявлятиметься у можливій агресії. І тут є два, по суті, варіанти. Або е, через відсутність маски вас бджола може ужалити в око, в білкове тіло ока, і ви назавжди лишитесь на цьому оці зору. Або ж укуси, численні укуси в шию та голову можуть спровокувати е, набряк Квінке та анафілактичний навіть шок. І тут навіть річ не йде про одну бджолу. На само, на самому ділі ви можете працювати на пасіці цілий день, наприклад, як, як люди працюють, да? І алергічний порог. Він у кожної людини різний. Комусь достатньо однієї-двох бджіл, комусь може бути десять-п'ятнадцять бджіл. Але якщо на пасіці за робочий день вас надто пожалили бджоли, тобто двадцять там і більше штук, в кінці дня ви можете відчувати набряки в ротовій порожнині, в носоглотці, запаморочення і таке інше. Дивіться, механізм може бути різним абсолютно. Яким чином це відбувається? І набряк Квінке, і анафілактичний шок – це, як то кажуть, одного поля ягоди. Тобто це плоди алергічної реакції. Набряк Квінке відбувається тоді, коли лімфатична тканина, а у нас з неї, в принципі, вся носоглотка з цієї лімфатичної тканини, вона набрякає. І при набряку Квінке доступ кислороду, доступ повітря до легенів значно зменшується, а то і повністю перекривається доступ. Людина гине від асфіксії. Також анафілактичний шок є більш серйозною реакцією на алерген. Як правило, на анафілактичний шок страждають ті, кому не потрібно багато бджолиної отрути для того, щоб отримати алергічну реакцію. Одна-дві бджоли і, в принципі, анафілактичний шок вам забезпечено. Одразу скажу, що ті люди, які знають, що їм достатньо там однієї бджоли, однієї взагалі якоїсь комахи для того, щоб е, отримати значну алергічну реакцію, пасіку ніколи не заведуть. Перше і найосновніше, що я хочу сказати, що у нас пасічники схильні перебільшувати миролюбність і неагресивність навіть таких бджіл, як Бакфаст. Тобто у нас Бакфаст на пасіці, ми його тримаємо багато років, і я можу сказати, що є ситуації. У мене, до речі, виходило на цю тему відео, чому бджоли стають агресивними. Воно буде в віконечку в кінці відео. Передивіться, там буде цікаво. Так от є ситуації, при яких навіть бджола Бакфаст може бути агресивною. І давайте не забувати, що бджола Бакфаст – це в першу чергу комаха бджола з жалом.
І е, є такі ситуації, при яких вона буде агресивною. Коротко, це може бути надто спекотна погода влітку, або дуже вітряна погода, коли бджоли не можуть е, спокійно літати собі на медоноси. Таке буває. Тож, шановні бджолярі, не геройствуйте і не працюйте без маски. Я розумію, що хочеться попонтуватися, але не працюйте без маски з вуликами. Загалом завжди ми практично е, працюємо в костюмах, масках, сітках, все, все, все те, як треба. Якщо влітку дуже спекотна погода, і ми знаємо, що бджоли, які літають на медозбір, вони зайняті своєю працею, навіть агресивніше бджоли, ніж Бакфаст, з ними можна працювати з однією сіткою, просто без курточки, да, але сітка на голові лишається обов'язковою. Як мінімум, ви збережете свої очі від е, раптових ужалень, які передбачити практично неможливо. Що ж зробити, якщо вас ужалила в шию або за обличчя ужалила бджола? Ви там були чи на пасіці, чи не на пасіці, але все ж таки перший і найпростіший засіб від цього – це скористатися оцтом звичайним п'яти або дев'ятивідсотковим. Просто протерти місце ужалення, поки воно ще не набуло такої припухлості. Тобто, чим швидше ви застосуєте цей оцет, тим менше буде набряк і тим менше часу він буде тривати. Якщо ви кочуєте, причому далеко від своєї пасіки, від дому, ви в польових умовах, то замість оцту, який незручно з собою брати, можна використати гідрокортизонову мазь. Вона абсолютно недорого коштує в аптеці, вона коштує копійки. Використати гідрокортизонову мазь, ефект буде той самий. Або якщо у вас є таблетки аспірину, звичайного аспірину, ви можете його розтовкти, трошечки полити його водою, цю таблетку на столі, розтовкти його в таку кашу і прикласти, куди там вас ця бджола ужалила. Ефект буде такий самий, як від оцту. Тобто ви швидко позбудетесь цієї припухлості. Але є таке поняття, як аптечка бджоляра. Аптечка бджоляра в готовому вигляді, проте з обмеженим набором лікарських препаратів, продається в інтернеті. Можете забити, я рекламувати нікого не буду, але це таке є. Більш якісним варіантом буде, коли ви зберете цю аптечку самотужки. І першим базисом, який повинен бути в будь-якій аптечці, і навіть аптечці бджоляра, це вата, бинт, зеленка або йод. Тому що ми всі працюємо з деревом, з рамками, ми можемо десь поранитися, чи від ножа, чи від стамески, чи від чого. Це все повинно бути. Але основна мета цієї аптечки буде якраз при випадках ужалення, і між, між іншим не тільки бджолами. Значить, для цього в аптечці має бути будь-який гарно себе зарекомендувавший антигістамінний препарат. Це може бути і Еріус, і Супрастин, і цетрин, цетиризин, тавегіл, будь-які з цих препаратів, і не обов'язково в таблетованій формі. Тобто в таблетках може бути один препарат, а такий препарат, як Супрастин, може бути і в ампулі. Тобто одна-дві ампули, які можна вколоти внутрішньом'язово, не завадить мати в аптечці. Коли ж ви в кінці робочого дня, але або навіть всередині відчуваєте, що щось пішло не так, тобто якщо ваше тіло почало свербіти не тільки в місцях ужалення, оці антигістамінні препарати незамінні на пасіці. Якщо ситуація важкувата, то навіть внутрішньом'язово, тобто робите собі ін'єкцію. Внутрішньом'язово, я думаю, кожен справиться. Якщо у вас, крім свербіння, є симптоми негараздів із серцем, тобто таке буває, коли надавали вам бджоли дуже сильно, там п'ятнадцять-двадцять штук за день або й більше, у вас починає пульс відчуватися в вухах, у вас починає сильніше так битися серце, важче битися серце, то тут в нагоді стануть звичайний корвалол або валокордін. Накапуєте собі п'ятнадцять-двадцять капелек і випиваєте. Це допоможе заспокоїтися, і чим ви спокійніші, тим краще і швидше пройде оцей стрес, викликаний оцією алергічною реакцією. Якщо крім набряків, крім і не тільки в місті ужалення, і крім підвищеного пульсу, да, ви відчуваєте своє серце, ви ще й відчуваєте те, що вам важко стало дихати, тут допоможе еуфілін. Звичайні таблетки еуфіліна вам допоможуть відновити дихання, відновити його рівність цього дихання. На кочівлі вас можуть ужалити не тільки бджоли, а й оси, шершні і навіть гадюки. Тому, будь ласка, не нехтуйте цими правилами і тримайте при собі цю аптечку. Оновлювати там препарати потрібно раз на два роки, це не такі великі гроші, але ж це може бути врятоване здоров'я і навіть життя. Якщо ви кочуєте, наша пасіка не кочова, наша пасіка повністю домашня, нас це не так стосується, але все ж таки, все ж таки, якщо ви кочуєте, викошуйте регулярно і якісно всю оцю площадку, там, де стоять ваші вулики, і навіть більшу територію, для того, щоб гадюку можна було помітити. Чомусь цього року е, іде атака гадюками, я вже про декілька випадків чув навіть в нашому районі, тому на викошеній ділянці її буде видно краще, і ви на неї не наступите принаймні. Якщо вас, не дай Бог, звісно, вкусила гадюка, то тримайте в своїй аптечці на такий випадок або преднізолон е, в ампулах для, для ін'єкції, або ампули адреналіна, якщо ви починаєте відчувати настання цього анафілактичного шоку. Вибирайте в аптеці, е, консультуйтесь в аптеці, е, щоб вам дали такі препарати, які можна саме не внутрішньовенно вводити в руку, а внутрішньом'язово, ось в оцю точку. Тому що внутрішньовенно якісно ви не введете його, якщо тільки ви не маєте медичну освіту, або якщо ви, пробачте за зрівняння, не наркоман. Тобто вибираєте препарати з введенням внутрішньом'язово. Також в арсеналі, мабуть, навіть в аптечці цій, да, потрібно мати харчову соду проти опіків. Неважливо, де ви опеклися, можливо, могли димарем обпектися. Ну ви ж працюєте за цим всім ділом, можливо, запальничкою, коли ви димар запалювали, обпеклися. Тобто сода допоможе вам е, зменшити цей опік, і він буде тривати менше, ніж звичайно, якщо ви моментально приложите туди соду.
Якщо ви не страждаєте, так би мовити, на алергію, ви давно вже звикли до укусів, то просто потурбуйтеся про тих людей, які приходять, приїжджають на вашу пасіку, чи за медом, чи за пакетами, чи за матками, чи мало ли взагалі за чим. Або просто ваші знайомі, які до вас прийшли на подвір'я і їх е, випадково вжалила бджола, а вони мають низький поріг оцієї алергічної реакції, то потурбуйтесь хоча б про них. Майте на всякий випадок отаку аптечку. Я розумію, що кочівля наразі кочівля утруднена, багатьом пасічникам вона просто стала невигідна після таких цін на мед, і багато хто кочувати не буде. Але ті, хто звик кочувати на сортові меда, чи коріандр, чи гречка, у нас досі таке сіється в Україні, чи там е, е, гірчиця, чи не, неважливо, вони будуть продовжувати це робити, і я гадаю і сподіваюся, що оці прості е, нагадування їм стануть у пригоді, якщо вони, звісно, подивляться це відео. Але і для домашньої пасіки ці всі рекомендації також підійдуть. Також підійдуть, і на домашній пасіці повинна бути аптечка також по-любому. Своїй рідній Україні я бажаю якнайшвидшого миру, тихих і спокійних днів і ночей, і е, процвітання, не дивлячись ні на що, нашої галузі, нашого бджільництва. Всім тим, хто подивився моє відео, я кажу дякую вам за перегляд і до зустрічі в майбутніх інтересних відео. Я сподіваюся, їх ще буде багато, і зовнішні обставини дозволять мені знімати відео, не дивлячись ні на що. Все тоді, пока-пока і до зустрічі.